У мене є син Рома, йому п'ятнадцять років. І якось ми говорили з ним про сенси життя в сучасному вільному світі, про пошук себе, про гендери, орієнтацію і сімейні цінності. І він запитав, а яка різниця? Я замислився і відповів, ну от уяви, що ми всі як гілки зростаємо на великому дереві життя. І хтось міцніше і відпускає нові, а хтось стає листком, який восени відпаде. І цей вибір, ким стати, міцною гілкою чи красивим листочком, треба робити. І треба робити, поки вистачає життєвих сил та мотивації. І він дуже замислився. Ось так, через метафору, я передаю йому свій світогляд і свої цінності. І взагалі було б дуже цінно, щоб цим прийомом володіли батьки і вчителі. Це дуже сильно скорочує відстань між вами та дитиною.